Слухай, а ти теж іноді дивишся на інших і думаєш, от у неї все ідеально, виглядає класно, досягає успіху, живе як у казці. А я... Стоп, давай чесно. Те, що ти бачиш, це лише фасад. Ми не знаємо, як люди почуваються насправді, через що вони пройшли і що залишилось за кадром. Ось правда. Твій шлях, він унікальний. І у тебе свій темп, свої цілі, свої перемоги. Ти порівнюєш свої чорновики з чужим відредагованим фільмом. Немає сенсу грати в цю ігру. Що робити, щоб припинити порівнювати себе? Відзначай свої досягнення, маленькі чи великі, вони твої, і це круто. Зменш споживання соцмереж. Інколи це найкраща пауза для психіки. Сфокусуйся на своєму розвитку. Кожен маленький крок уперед – це вже прогрес. Ти вже крута. Ти – це ти. І це найбільша цінність. Зроби щось класне для себе сьогодні і напиши про це в коментарях. А я хочу порадіти разом із тобою.